Пошук злочинців та безвісти зниклих, розкриті злочини. Спільна робота засобів масової інформації та правоохоронців дає позитивні результати. Зокрема, у міліції задоволені співпрацею із журналістами Чернігова. На критику люди у погонах не дуже ображаються, бо знають, їх є за що критикувати. Однак, за словами генерала Михайлика, його підлеглі не сидять, склавши руки. Попри об'єктивні і суб'єктивні труднощі, вдається боротися із злочинністю. Так, протягом останніх 3 років знижується кількість серйозних злочинів, убивств, розбоїв, тяжких тілесних ушкоджень.
Приємно, що не тільки критика лунає в адрес міліції Чернігівщини, але є розуміння проблем наших, наших завдань. Нам складно. Чому? Тому що ви знаєте рівень довіри зараз міліції в країні і в нашій області також складно. Але хочу сказати вам, що міліція Чернігівщини робить набагато більше в плані охорони громадського порядку, в плані захисту громадян від злочинних посягань.
Правоохоронці віддячили журналістам за спільну роботу. У відповідь медійники побажали міліції бути відкритою не тільки під час урочистостей та гідно виконувати свій професійний обов'язок.